Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, поки я милувалася оцим красенем, який розквіт у мене нещодавно, до мене прийшла друга половина подарунків до дня народження. Тож, давайте буду показувати вам рослинки окремо кожну і розповім детальніше.
Ось ці рослинки, давайте тепер роздивимось кожну окремо.
Почну з цієї, це зігопеталум. Цвітіння я вам вставлю. Прийшла отака от розеточка, тут є і маленькі бульбочки, є вже й доросла. Щоправда, при транспортуванні вона випала з горщика. Ось, бачите, висипалося. Коріння наче нормальне. Я ще їм нічого не робила. Так от вийняла з посилки і все. Зараз буду їх е, напувати і пересаджувати. Тому що, ну, таким чином я залишити її не можу, бо вона у мене висохне скоренько і все пропаде. От такий от гарний кущик. Звісно, буду ж обробляти актарою обов'язково, тому що на цій рослині я бачила, якісь тут паутинки були незрозумілі. Ну, тобто обработка від кліща і тріпсів обов'язкова. Ось такий, як на мене, гарний кущик. Ну, буду саджати, та, мабуть, в ці горщики. І, а от е, в субстрат я ще не визначилася для зіга, можливо, буду ще е, думати. Тож, ось така перша рослинка. Брала рослини це із каналу у Фейсбуці Наталія Орхідеї ЮА. Хто знає, можете ввести у Фейсбуці на групу і ви знайдете цю сторінку. Рослинка ось така, прийшла на такому блокові. Таке от у неї коріннячко. І я так підозрюю, не знаю, мабуть, це квітонос. Ось такий гарний. Теж буду її саджати в ґрунт, тому що таким чином вона у мене швидесенько висохне, чого б зовсім не хотілося. Буду саджати, як звичайно я саджаю ванди. Тобто така крупненька кора і трішечки моху. Ось така красунечка. Це Холкостіліс ем ес Sunlight. Побачила, до речі, її цвітіння у Мариночки Теліш на каналі. Захотілося мені таку рослинку, і я собі нарешті придбала. Точніше, мені її подарували на день народження. Отак. Ось така гарна. Молода рослинка. Сподіваюся, що це квітонос. Чіпати трішки боюся, тому щоб вони не задумалася і не зупинила цей квітонос. Але залишати так теж не хочеться. Далі у мене знову дендер. Ну, що я вам можу сказати? Мабуть, Понесло мене на дендри, дуже ж мені вони подобаються, дуже хочеться, щоб і в мене квітнули. На цей раз взяла чорноволосковий дендр. Почитала, що вони наче теплого утримання, тому, думаю, ну, повинні ж хоч щось у мене заквітнути. Це а, драконіс. Дендрик. Ну, така гарна розеточка. Тут е, ось є нові корені. Буду, звісно ж, пересаджувати, тому що, ну, кокос, ви знаєте, я ненавиджу його. Він, вони в мене пересихають в цьому кокосі. Тому обережненько, звісно, буду пересаджувати обов'язково. Ну і так само обробка від шкідників, тому що теж тут на листочках є такі якісь плямочки чорні. Бачу, що була обробка у садівника, але, ну, я буду обов'язково робити свою. Ну, такий гарний кущик, не маленький, був заявлений як доросла. Ну, я так думаю, що він зараз десь сантиметрів двадцять п'ять. Ну, я думаю, що він до тридцяти до сорока буде заявлений як середньо, середнього розміру рослина, тому сподіваюся, що не дуже великою буде, бо великі мені ставити ніде. Ну і остання у цій посилці рослина. Це зовсім щось для мене нове. Її в мене не було. Покупка така, можна сказати, спонтанна. Дуже мені її захотілося, дуже сподобалося. Тому буду навчатися з нею поводитися. Почитала, що наче все повинно, ну, по умовах вирощування підійти. А що буде у мене, побачимо. Тут ось дивлюсь, теж наче схоже на квітоноси. Ну, наскільки я, в мене цієї рослини не було, наскільки я не знаю, а ні, мабуть, це новий ріст. А тут, ну, в общем, не знаю. Ну, такий от гарний кущик. Корінців чималенько. Ну, знову ж цей мій улюблений у дужках кокос. Не знаю, що мені з нею робити. Пересаджувати трішки побоююсь, але все ж таки буду, тому що, ну, засушу я її в цьому кокосі. Тим більше, що отак от тут то повітряні корені ладно, а оці ось повисихають швиденько. Тому щось буду думати. Такий гарний кущик, пишненький, не одна, не дві рослини. Приємно такі отримувати. Ось така краса. Цвітіння і назву рослини теж вставлю. Казати не буду, бо вимовляю не з першого разу.
Ось такий в мене набір нових рослин. Буду навчатися з ними поводитися, тому що з дендрами я тільки вчуся. І тут набрала, і зігів у мене не було, у мене були онцидіумна група, а зігопеталуми мені якось не попадалися, але я їх завжди хотіла. Тому а, взяла собі отакого синенького. Ну, сподіваюся, ще, може, мені там Світланка від, відділить свого красунчика, і буде у мене теж два. Поки що, поки не навчуся з ними поводитися, більше брати не буду. На цьому все. Всім дякую. Сподіваюсь, було цікаво, і попереду ще будуть відео.